Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Теплий осінній день. Пташки щебечуть, літаючи у пошуках їжі. Красива природа. Що ще може бути краще? Розпаковка. Вирішив, друзі, зробити перший раз в своєму житті замовлення не у нас в Україні, а з-за кордону. В даному випадку з китайського інтернет-магазину, всім відомого TEMU. Як це в мене пройшло, що я замовив, то зараз все розповім вам. Тож, всім приємного перегляду. Ну і спершу хочу сказати про терміни доставки. Я не очікував, що товар приїде настільки швидко, менше ніж два тижні, напевно, днів десять. Дуже швидка доставка і саме, до речі, безкоштовна. Абсолютно безкоштовна. Я ні за що не платив, ні за послуги нової пошти, ні послуги пересилки з Китаю. Тому це круто. Товар, друзі, приїхав в такому пакуванні. Ось бірочки, це все з Китаю. Ось TEMU, як можете бачити. Отаких дві упаковочки. Так, відкладемо поки що велику коробку на бік та розпочнемо з маленької. Бачимо отаку коробочку ще додатково запечатану. Добуваємо, друзі, це стабілізатор dji Osmo Mobile сім. Для того, друзі, щоб записувати ще більш е, кращі, якісніші відео, плавніші, то, звичайно, оця річ точно потрібна. Ну що ж, розпакуємо, завжди приємно це робити. Відкладаємо на бік. Інструкція, отака коробочка. В цій коробочці у нас є кабель для зарядки і тримач магнітний для телефону. Ну і самий головний пристрій у такому, такому мішечку. Це, друзі, ось такий стабілізатор. Магнітне кріплення. Так, для цього, щоб перевірити, чи все у нас працює, узяв я в дружини телефон, яка ним допомагає мені підзнімати відео. До речі, ви запитуєте, чому дружину я не показую в своїх відео. Друзі, е, вона в мене працює Так, отак. Вона в мене працює лише в літній період, <laughs> поки в неї канікули, тому що вона працює вчителем. Так, тут ще, до речі, є отакі висувні ножки. Можна отак поставити. Тож будемо користуватися тепер стабілізатором і знімати для вас ще більш краще відео. Ну а ми продовжуємо розпаковку. Рухаємось далі і приступаємо до ще однієї великої упаковочки. Зараз подивимось, що тут у нас. Так, маємо отаке діло, таке. І саму головну отаку велику коробку. Гарно це все запакували. І момент істини. Пам-парарам. Друзі, річ, яку я дуже давно собі хотів, набор інструментів. Бачимо тут три різних набори, вісімдесят дві одиниці, дев'яносто чотири і сто вісім. Я купив сто вісім. Тож зараз з вами це все діло розпакуємо. Зустрічає нас отакий кейс. Відкриваємо застібки. Так, ви тільки погляньте, друзі, погляньте, яка краса. А? <laughs> Давно я хотів собі придбати подібний набор, але ви знаєте, те, що потрібно найголовніше, так як в мене ж багато техніки, то завжди шкода виділити кошти. А тут, в Китаї, за недорого, чому б і ні? Ну що ж, давайте оглянемо, що тут у нас є. У нас тут є отакі воротки, тріщотка. Ну, непоганої якості. Нема подовжувача ручки, але непоганої якості. Є от такий більший, під більші головки, і отакий маленький вороточок. Є отака викрутка. Так, це у нас під насадки. Я, напевно, так розумію, що оце діло. Та. О, ось так. Все, її можна крутити. Дивимося далі. Є у нас отака головка поворотна. Так, є навіть отакі шестигранники.
І набор різноманітних, друзі, головок. Як і шестигранних, так і зірочок різноманітних. А тут ви погляньте тільки, яка тут краса. Також є головки отакі подовжені. Це, напевно, під свічки чи ще щось подібне, там відкручувати якусь свічку з авто. Різноманітні, які потрібно, бери, користуйся. Отакі речі. Так, це у нас також для, не знаю навіть яких речей, але це все є. І головка сама більша на тридцять два. Ще отакий ключик. Клас. Просто клас. Подивіться, які дрібні зірочки і головки починаються від, получається, чотири і аж до тридцяти двох. А зірочки у нас починаються з чотири і аж до двадцяти чотирьох. Ну круто. Отак. Добре мати такі речі, тож не потрібно бігати і шукати там усілякі головки і ключики. Добре, відкладаємо в бік і оглядаємо ще оцих дві речі. Так, розпаковуємо далі. Це отакий, друзі, футляр. У мене, друзі, є камера Action Insta триста шістдесят Go три S. Вона круто, крута тим, що має такий відкидний дисплей, коли ти можеш себе знімати і бачити те, що ти знімаєш. І помимо цього, вона, друзі, має таку можливість добуватися. Далі беремо отаку річ, кепку. Раз, закріпили і все. І я для вас знімаю е, класного ракурсу відео. Ну і далі це все монтую, і в недільку ви дивитеся красиві відео. Тож, друзі, це дуже тепер буде мені допомагати для того, щоб не побити, а ця річ дуже є дорога. Для чого- для того, щоб все було гаразд, будемо тепер зберігати її в такому кейсі. Добре, це все поки що відкладемо. Ну і, звичайно, останній пакунок, я ж не міг забути про дружину. Я люблю, друзі, дуже жарену картоплю, варену, жарену. <laughs> Тож вирішив для дружини, щоб пришвидшити цей процес, щоб я довго не чекав, купити отаку річ для чищення картоплі і нарізання там соломкою і будь-чого іншого, не тільки картоплі. Сьогодні, друзі, була отака розпаковочка потрібних мені речей, стабілізатора, який буде допомагати мені знімати якісні гарні відео, щоб ви не відчували дефіцит якості, коли дружина мені це допомагала в літній період. Такий кейс для захисту екшн-камери, отака річ, яка дружині буде допомагати. Ну і от такий класний набор інструментів, які будуть мені тепер допомагати в якомусь там ремонті чи обслуговуванні техніки. Тож я надіюся, що це відео вам сподобалося. Тому, друзі, не забувайте вліпити отаку вподобайку за це відео. Магазин TEMU рекомендую. Набагато дешевше, ніж в Україні. Швидка і безкоштовна доставка. Що ще хотіти, тим більше це все приїхало в цілості і сохранності. До речі, замовлення робиться дуже легко і оплата там буквально дві хвилинки. Якщо ви маєте просто банківську карту, прив'язану до телефону, то дві хвилини і ви замовлення вже зробили. Оплата одразу за товар і тоді вже продавцем відправка цього всього. Тож, друзі, якщо будуть якісь запитання, то пишіть в коментарях. Особисті запитання, як завжди, на WhatsApp та на електронну адресу. Все знайдете в описі під кожним моїм відео. Ну а на завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку. Та вона вам віддячить тим ж самим. Все, па-па!